Львів'ян запрошують подивитись кіно і одночасно допомогти силам оборони та населенню на прифронтових та тимчасово окупованих територіях. Молодіжна організація «Ехо Криму» цієї п'ятниці організовує показ фільму режисера Нарімана Алієва «Додому», а водночас закликає доєднатися до благодійної складової вечора. Представник ініціативи Максим Ізмайлов розкаже нам більше. Він із нами на прямому зв'язку. Максиме, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Дякуємо, що доєдналися. Говоримо про важливі речі, те, що буде відбуватися цієї п'ятниці, де буде показ фільму, це по-перше, а по-друге, що за благодійна складова, крім того, що подивитися кіно, що можна буде ще зробити?
Так, добре, дивіться, показ буде відбуватися на вулиці Тараса Бобанича Хамера, 1А, це колишня Короленка. Він буде відбуватися в установі «Будинок воїна» на 4-ту годину. Ось, благодійна складова цього івенту полягає, власне, в донатах в благодійну організацію Міжнародний благодійний фонд національного добробуту Криму. Він займається передачею коштів Силам оборони України і допомогою людям на тимчасово окупованих територіях. Ось всі гроші, власне, з квитків, які коштують, це благодійний донат від 50 гривень, всі кошти з квитків будуть передані, власне, в фонд.
А що ще можна буде зробити? Ми знаємо, буде ще якийсь аукціон, принаймні, таке ми читали в анонсі, анонсували. І донат від 50 гривень, це означає, що не 50 гривень, а можна 50 і більше, правильно?
Власне, так, що можна 50 і більше, тобто це абсолютно відкрито, так, можна до будь-яких сум.
А що ви розігрувати будете на вечорі?
Ось, і власне так, буде відбуватися аукціон кримських солодощів від наших партнерів Халяль Кафе «Кримський дворик». Це буде такий бокс автентичних кримських солодощів. Це буде відбуватися в форматі невеликого аукціону. Кожний бажаючий може взяти в цьому участь. Ось, і, власне, якось так.
Угу.
Максиме, в анонсі до показу фільму організатори пишуть, що запрошують усіх, хто прагне знайти в кіно щось більше, ніж просто розвагу. А чому, власне, для цього заходу ви обрали саме стрічку «Додому» Нарімана Алієва?
Знаєте, ця стрічка має для мене, по-перше, таке символічне значення. Я її побачив, власне, на прем'єрі в 2019 році. І це той період часу, коли моя дитяча голова ще не сприймала от Крим як щось таке важливе. Тобто це були знання про те, що це територія, де колись там були скіфи, вічні вороги козаків, так як воно зазвичай є, ну, у всіх дітей того віку. І, власне, абсолютно випадково я обрав саме цей фільм, і він абсолютно поміняв моє сприйняття от всієї ситуації, і особливо ситуації навколо Криму. Тобто з цього моменту, я можу сказати, почало моє серце якось йойкати щодо цієї теми. Саме цей фільм, тому що я вважаю, що Те, як він показує всю цю ситуацію, і те, як він демонструє особисті переживання та виклики перед героями, воно реально відкликується з усіма нами зараз. З усіма нами, хто приймає цей виклик війни, де б не були. І кожен з нас зараз не є в тому домі, в якому він був до повномасштабного вторгнення. І, власне, тому я вважаю, що кожен зможе пережити і відчути якусь частинку себе в головних героях, в їхніх рисах, і в їхніх вчинках і викликах, власне, які перед ними ставляться.
Максиме, а як щодо вас? Ви сприймаєте Крим як дім, до якого ви повернетеся, чи ви шукаєте вже можливість облаштуватися тут, на Львівщині, чи в інших областях України?
Власне, так вийшло, що, на жаль, в Криму я так і не побував до окупації, до 2014 року. Ось, для мене Крим за період діяльності нашої організації я познайомився з дуже великою кількістю, власне, кримських татар, для яких це домівка, для яких зараз домівкою став Львів, який ми стараємось максимально облаштовувати для всіх. Ось, і для мене звільнення Криму – це лише початок, насправді, кропіткої роботи по відновленню, власне, того дому, якого зараз немає у тих, хто перебуває там, і у тих, хто виїхав. Ось, тому, звичайно ж, після перемоги я б з радістю відвідав наш вже український Крим, яким він є, буде і був завжди.
Але ми ж правильно розуміємо, що до молодіжної організації «Ехо Криму» входять молоді люди, які мають якусь приналежність до Кримського півострова, або батьки, або родина.
Так, беззаперечно, власне, у нас є редакторка, яка є кримською татаркою, і загалом ми стараємось, знаєте, для нас було дуже страшне питання культурної апропріації, і це от, власне, наш такий козир в рукаві. І чому ж ми Крим Екос, чому ж ми Ехо Криму? Ця назва була обрана не просто так, оскільки, власне, ми не є представниками народу і не можемо транслювати ідеї від себе. Але ми є оцим от, власне, ехо тих, з ким ми спілкуємось, кого ми беремо інтерв'ю, з ким спільно ми зробимо заходи і подібне. Тобто ми є, от, власне, цим от ехо від, власне, самих представників народу.
А крім спілкування із тими, хто залишається в Криму, ваша особиста історія приналежності до Криму має ще якісь віхи?
На жаль, ні. Моя особиста, на жаль, ні.
Угу. Ви згадували про те, що будете збирати кошти для благодійної організації, яка називається Фонд національного добробуту Криму. І серед іншого ця організація займається допомогою цивільному населенню, яке залишилося на тимчасово окупованих територіях. Чого зараз найбільше ті українці, які залишилися в Криму, потребують? Чим їм допомагає ця організація?
Знаєте, я вважаю, що найбільше потребують ті люди, які залишилися в Криму, власне, оцього відчуття домівки. Тому що, на жаль, зараз ніхто не може, як мінімум, користуватися власною мовою, чи то українською, чи кримсько-татарською. Пам'ятки культури нищаться, культура занедбується, це все стараються знищити, як робили це вже неодноразово і в 19 столітті, і в 20-му. І, власне, для мене так, те, що я бачу, те, що я чую від людей безпосередньо, це, власне, відчуття домівки. Ось, щодо допомоги, це все гуманітарна допомога, власне, людям, які повернулися, виїхали на материкову частину України. Ось, це допомога з житлом і, ну, тобто загалом гуманітарна допомога.
Що ж, усім тим, хто хоче долучитися до допомоги кримцям, які очікують на повернення власного дому, пропонуємо в цієї п'ятниці відвідати показ фільму режисера Нарімана Алієва «Додому», де буде відбуватися збір коштів і, власне, на допомогу тим кримчанам, які залишаються зараз в Криму. Максим Ізмайлов, представник молодіжної організації «Ехо Криму», був в цій частині нашого ефіру.